Всіх вітаю, доброго вечора. Сьогодні у нас вже 24 січня 2025 року в місті Запоріжжя, слава Богу, сьогодні тихо було. Да? Так рідко, коли <laughs> дні тихі, хоч трошки дають відпочити. Ксюнечку забрала ми з малювання, дивіться, сьогодні вона малювала із книжки змальовувала отаку красиву кицьку. Вона любить кицьок і навіть малює кицьок фарбами. Так боялася малювати. Я кажу, ні, сьогодні я тобі карандаші не буду ложити, малюю фарбами, гуашю. І мені сподобався малюночок. Теж я поговорила із вчителькою, у неї своя техніка. Мабуть, у кожної дитинки своя техніка, хтось любить там олівцями, хто любить фарбами. Вона дуже не любить фарбами, боїться, що воно розтікається. Я вже їй розказувала, і вчителька розказувала. Ну, дай Бог, щоб вона полюбила фарби, гуаш і не боялася малювати. Такого ще я не чула, щоб діти боялися малювати фарбами. Буває, бачите, як дітки, вони ростуть і у них якісь комплекси з'являються. Ну, я як можу, їй внушаю, що нічого не треба боятися, ти пробуй все, ти ж вчишся, і все буде нормально. Ну, 6 років Ксюшки, для 6 років, я думаю, в такому віці я так не могла малювати. Зараз буду, захотілося просто котлеток. Купила котлетки, зараз пожарю. Ксюшенька відпочиває, п'ятниця. Сьогодні на 2 часа я на малювання її оставила. Вона каже, я втомлююсь. Коли один раз було таке, що я 3 часа її навіть оставляла на малювання, вона втомлюється. Звісно, це ще для неї багато. Максимум 2 часа, 1,5-2 часа для вік 6 років нормально. Вони ще не можуть <laughs> так довго сидіти на місце забирали, то вона ще там пригала, танцювала, <laughs> коли вже, ну, хочеться їм рухатись. Ось сьогодні каже, мама, я хочу піти на футбол. <laughs> Там хлопчики, каже, на футбол ходять. Ні, я хочу піти на футбол. Ну, не знаю, я так переварюю це все в голові. <laughs> Ну, хай спробуй. <laughs> Може, щось з цього вийде. Дівчинка, яка грає в футбол, ну, напишіть, що ви думаєте. <laughs> Що ви думаєте? Може, є там гравці жінки, але я не чула, не бачила, але все буває в житті. <laughs> Мене сісюшка кожного разу якось, знаєте, вона мене дивує, <laughs> щоб дівчинка просилась на футбол. Ну, цікаво. Побачимо. Я хочу побажати тихого вечора, саме головне, і добрих, гармонійних, спокійних вихідних. Як це класно, коли вони спокійні, добрі. Да. Все, хай буде у вас добре. Добрим людям здоров'я і новин тільки хороших, тільки, тільки добрих. Дай Бог, тримаємося, дорогі друзі.
Поросенок, ты поросенок, ты чё такая грязная? Руби, мама убирала в комнатке. И тебе не запущу. Хрюшка вышла на прогулку, да? Франюш, Франюш. Идем на прогулку, очень не хотела, мама меня заставила гулять, а я не люблю. Я люблю на одеяльце спать в теплышке. Поросюша? Хрюша, поросюша наша маленькая. Ай, красота тусечки. Попочки. Девчонки, погуляйте, побегайте, что-то вы такие стали. Скажи, летом мы всегда с удовольствием бегаем, гоняем. Неохота, мама. Пристала. <laughs> Ай, ты мой носик, носик. Ну, хоть бы чуть-чуть подвигалась, ну. Ну, чуть-чуть подвигайся, Франя. Нет, мама, сама двигайся. А вот у нас лабрадор. Просто красы неописуемой. Вот это чудо. Есть же трава нет, надо на земле, такой на свежей покачаться. Погода сырая, +1. Да, Рубика? Побежала, побежала. В норку побежала Руби. <laughs> Ай, Руби, Руби. Франюся, побегай. Хоть чуть-чуть, Франюха. Птички почти доели кашу. Сеня что-то здесь нашла вкусное. Что там вкусное? Листочек вкусный? Не кормят бедную собаку. Листочки доедает. Странно. <laughs> Там земля, получается, оставалась и листочки. И она это ест. Очень интересно. Нереально листки ест. Ты чё отдаешь? Добрий день, дорогі друзі! У нас невеличка розпаковочка. Зайшли ми в Аврору і нашим кицикам-мицикам, нашим любимим. Так, купила я. Я завжди по чуть-чуть докупляю. Це вирішила трішки більше купити. Ось такі Фелікс, вони обожнюють Фелікс. І такий супчик Фелікс, теж класний. Ну, його він і дешевше, його мало тут, там більше цього, якби супчика. Шампунь, це дуже хороший шампунь Шаума. Купляла я рожеву, забула там, як вона називається, ну, друга серія, теж Шаума, мені не підійшла, оця підходить. Ось, так що експериментувати не завжди добре. Шоколадку купила по акції.
І отакі Ксюшеньки в косу тетрадочки треба писати. На вихідних будемо писати речення, щоб почерк виписувався. Потихеньку в неї вже таки формується, вона вже там старається. Ну, такі у неї великі букви получаються. Но уже лучше, то ж вообще у нее не получалось. Сейчас уже лучше щось виписує. Ось, але <clears throat> це ж понятно, що він ще не ідеальний почерк, але получається. Кілечку купила, лосось. Це в Аврорі, до речі, він продається по акції. Хочу попробувати, що там за лосось. Як написали лосось, а внутрі <laughs> головне, щоб теж кілька не попалась. Все, доброго настрою, доброго дня, дорогі друзі.